Незламна країна, незламні українці, повертаємося до етеру. Далі говоримо про суспільні речі, почасти неприємні, але тим не менше про це важливо говорити. Про те, як тримати свою зозульку, аби вона не відлітала і не свистіла. І долучаємо до цієї непростої розмови Андрія Длігача, доктора економічних наук, голову Ради коаліції бізнес-спільнот. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю, так, тримаємо зозулю.
Ви знаєте, дедалі важче її тримати, тому що, спостерігаючи так в півока за ем, судом над паном Галущенком і читаючи там десь швидесенько між розмовами з гостями, ем, так би мовити, про що заявляє, говорить, ем, чесно кажучи, думаєш про те, що це вже все було. Вже скільки разів було з іншими. Із пледиками, замотаними в судах, із втратою свідомості, вже все було. Аргументи одні й ті самі, нічого нового. Але щоразу ставиш собі запитання, а невже ви, порушуючи закон, йдучи на злочини, не, не передбачали навіть елементарну можливість, що вас можуть наздогнати, і вам тепер не доведеться квиліти в суді? Так а де ж мені взяти чотириста двадцять п'ять мільйонів на заставу? Так не кради, і не будеш в суді. Якась дивна логіка. Знаєте, от спостерігаючи за оцим, спостерігаючи за тим, що ззовні відбувається навколо нас, як нас намагаються використати, не хочеться впасти в якийсь суспільний параліч. Як, як от тепер, як утримати свою зозульку?
Дуже дякую. Мені здається, що зараз нам вкрай, вкрай необхідно не втратити і здоровий глузд, і єдність, і е, розуміння того, що робити. Біда держави в тому, що немає стратегічного мислення, що до державних інституцій йдуть люди за наживою, за короткозорістю. Якщо ти е, був би крадієм, але стратегом, ти б, ти б якось спланував все це. А, але вони, вони настільки від, від, від влади до влади, від, від цього міністра-корупціонера до, до, до податківця-корупціонера. Вони настільки переконані у власній безкарності. Стратегічний підхід, він взагалі дозволяє тобі зрозуміти, що все буде, все ж очевидно. Ну все. Ну якщо бачить суспільство, то, то рано чи пізно побачать це правоохоронні органи. Що ти точно не, не, не зможеш накрасти собі на, на все життя, що тебе наздоженуть. Нас, нас, наздогнали і, <laughs> пам'ятаєте, ще Лазаренка, його остаточно наздогнали в Сполучених Штатах Америки.
Вибачте, вибачте, за якихось нещасних двісті мільйонів доларів, двісті мільйонів доларів Павло Лазаренко заробив за каденцію прем'єр-міністра і за те, що вів бізнес в Україні на, Росукр...
Тут
на нафті і на газі. Тут люди за Скільки? За чотири, за п'ять років піднімають такі от сто, сто дванадцять мільйонів. І типу я не я і хата не моя. Та Павло Іванович, Павло Іванович Лазаренко, вибачте, будь ласка, хлопака на тлі цих людей, хлопака.
Це жах, але абсолютно. Абсолютно. Дуже хотілося б очищення і, і влади політичної, і професіоналізації управління. Але знаєте, я поєдную ці ряди того, що відбувається і в Сполучених Штатах Америки, де височенний рівень політичної корупції, і в Україні, в яких, в якій ми маємо настільки низький рівень довіри до правоохоронних органів, і вони ж постійно це підтверджують. Вчора, наприклад, був на допиті в ес бе у Ігор Кривецький, доброволець, меценат. Ну да, там різні є погляди на нього, але за що? За що він був викликаний в ес бе у? За е, розмову, за ефір, за, за те, що в ефірі сказав, що, що е, вимагає розслідування цієї політичної корупції, е, вимагає відповіді, чому дозволили дітей вивезти, е, виїхати з України молодим людям. Тобто фактично був викликаний за допит всупереч свободі слова. Я що переживаю? Що, що тим самим держава вчергове підтверджує, що перше, що немає ні бізнес, ні громадянське суспільство їй довіряти. Друге, що з, з держави потрібно не співдіяти, а ну, фактично вимагати її заміни. Але ж це нісенітниця під час війни проводити такі дії. Навпаки, під час війни ми маємо мати найвисоченний рівень співдії і довіри між державою і громадянським суспільством. Щоб громадянське суспільство було долучено до, до рішень, які ухвалюються на державному рівні. Щоб держава вийшла з цієї містечковості і почала мислити, готуватися стратегічно до наступних викликів. Зараз нам намагаються передати сигнали: перестаньте, мовляв, тут сперечатися чи критикувати, бо за кілька тижнів вже, вже буде мир, замирення і все буде добре. Перестаньте критикувати державу. Але, але з іншого боку, ми ж то знаємо, що, що насправді Україну чекає велика довга війна, як, як і весь світ, тому що весь світ в турбулентності. І нам потрібно не сподіватися на замирення чи на Трампа, що нам потрібно готуватися до більшої стійкості, до, до більшої, е, до більших конфліктів. Тому нам вкрай необхідно стратегічне мислення, консолідація.
Ну, на тлі оцих всіх подій, про які ми зараз говоримо, про чергові раунди переговорів, ми, ми розуміємо, що наша суб'єктність, вона кудись випарувалася. Ще три роки тому ми говорили, що нічого без України про Україну. І ця теза якось дотримувалася, і воно трималося. Потім з приходом Трампа воно кудись ділося, і тепер оце все перетворилося на те, що перетворилося.
Російська Федерація зараз постійно каже про те, що якісь були домовленості в Анкориджі. Весь час до них апелює. З іншого боку, американці ні чирк-чирк про те, що насправді говорилося в цьому Анкориджі і під чим вони, можливо, вербально підписалися. Ну, неспроста ж Лавров постійно там нагадує, неспроста Путін нагадує, Дмитрієв нагадує. Ну, вони ж це не вигадали явно. І ніхто в США не питає із наших партнерів, ніхто не питає у США, так а про що ви домовилися? І ми не питаємо, про що ми домовилися.
Ми не питаємо, але нам не потрібно і питати, знаєте ж, як для того, щоб отримати відповідь, не обов'язково запитувати. У нас є зараз достатньо е, така потужна аналітична система, яка дозволяє по опосередкованих даних, по прямих даних, по в рамках співдії з аналітичними центрами по світу е, розуміти, що ж відбувається, оцінити, які були чи могли бути контури домовленостей в Анкоріджі в тому числі, якою була структура. Ми проаналізували вже близько десяти варіантів угод, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, е, які пропонувалися Україні, е, то, то Віткоффом, то там Дмитрієвим, то, то, то ще кимось. І все це показує наступне. На жаль, компроміс зараз шукається на території інтересів Росії, а не на якійсь проміжній території чи в інтересах України і Західного світу. Це перше. Друге, розгортається сценарій великої угоди між Сполученими Штатами Америки і Росією. Цей сценарій є так само ймовірним і так само рівноважним, як і сценарій продовження війни. Ці два сценарії є єдиними з великого переліку сценаріїв, в які, в яких досягається раціональна рівновага Неша. Це в теорії ігор ситуація, при якій зміна стратегії кимось з гравців призводить до погіршення його ситуації. Таким чином, ми, ми маємо ситуацію, при якій е, може бути якраз рішення е, по Україні без України. Тобто е, Україну можуть змушувати відмовлятися від території, Україну можуть змушуватися поступитися власним суверенітетом е, і обмежити власні збройні сили. Україну можуть змусити відмовитись від е, власних економічних і безпекових перспектив. Все це є е, абсолютно реалістичним сценарієм на поточний момент. Тому ми маємо підтримати ці заяви і прагнення президента і ці настанови, які він дає переговорній групі, що не може бути жодного віддачі українських територій, що не може йти мови про віддачу українського суверенітету.
Ви е, в цьому дослідженні, про яке ви згадали, я з ним ретельно знайомився, мені воно, е, ну, скажімо так, мене воно зацікавило, тому що е, із тих десяти позицій, про які ви говорили, е, виходить так, що ми при більшості розкладів залишаємося в меню. В меню великих країн. Нам би не хотілося в ньому опинитися, але так складаються обставини. Чи можемо ми в цій ситуації перевернути стіл, за яким ведуться ці переговори, і стати суб'єктними настільки, що без нас реально знову ж нічого неможливо домовитися ні за яких обставин?
Абсолютно. Ми можемо це, і я сподіваюся, що саме в цій тематиці буде зараз активна співпраця і нашого аналітичного центру, і інших громадських ініціатив з Міністерством оборони вже з новим очільником і з новим Офісом президента. Бо є запит, я бачу його і з боку Офісу, і з боку Міністерства оборони на співдію в двох темах. Це тема стратегічної оборони України і тема стратегічної нейтралізації ворога. Зараз ворогу війна коштує менше, ніж Україні. Ворог витрачає близько десять відсотків власного В В П на війну, а ми близько тридцяти. Ворог має більший масштаб і економічний, і мобілізаційний, що дозволяє йому вдовгу проводити війну. Україна виснажує ресурси, ми втрачаємо наших справжніх героїв в той час, як Росія воює м'ясом, і, відповідно, це не, не, не рівні умови. Тому питання для України. Перше, перехід до стратегічної оборони. Є розроблена концепція, вона передбачає менше застосування людського капіталу, більше покладання на технології, більше покладання на сучасні способи ведення війни і на управлінську перевагу, чого нам не вистачає зараз, нам потрібно радикально модернізувати систему управління військом. Стратегічна оборона передбачає економічну стійкість спільно з нашими партнерами. Тобто перехід до фінансування української оборони Європейським Союзом, а не так, що зараз це фінансує Україна, а нам допомагають з певними військовими закупівлями. Це обмежує наш, наші можливості по фінансуванню війни. Потрібно зробити так, щоб це було власне європейською, європейським зобов'язанням. Наступний крок – це створення європейської армії на базі Збройних сил України, Сил оборони України в цілому. Перехід до стратегічної нейтралізації полягає в тому, щоб зробити війну непропорційно дорожчою для Росії. Це означає перенести війну на територію Росії. Є оцифровані тисяча п'ятсот стратегічних цілей, які мають бути знищені. Якщо ми не отримаємо томагавки, це означає, що ми маємо отримати Тауруси і е, іншу техніку європейську. Якщо ми не отримаємо від них, ми маємо прискореними темпами розвивати, а не, до речі, а не знищувати чи не, не уповільнювати роботу Firepoint чи ка бе «Луч» з Нептунами чи інших українських стартапів і оборонних підприємств, які зараз мають можливості створювати далекобійну техніку. Я сам активно в цю тему інвестую і знаю, що в Україні є інженерні команди, які на це спроможні. Відповідно, два роки ми вимагали від тодішнього голови Офісу президента Єрмака, щоб було дозволено експорт української зброї, щоб дозволило, дозволило і утримати команди інженерні, і отримати інвестиції, масштабувати, зрештою здешевити зброю в рамках всередині України. Зрештою, ми отримали що? При забороні експорту е, міжнародні інвестори приходили в Україну, щоб знайти круті інженерні команди і ідеї, вивести їх з України, тому що в Україну інвестувати нема чого, і створити тепер військове виробництво за межами України. Ми втратили величезну частину потенціалу В П К, і ми втратили е, інженерні команди. Відповідно, зараз ми маємо наздолужувати, але вже з втраченим потенціалом суттєво.
Е, ви зараз говорите про речі стратегічні, знову ж таки, хто їх має приймати? Якщо ми бачимо зміну в вертикалі державного управління, яка турбулентна і яка сама почасти не розуміє цих задач, а ті, хто розуміє, зіштовхуються із серйозним, серйозним спротивом. Ну от якщо ви говорите про зміну парадигму війни, мають воювати технології, а не люди, мають технол... воювати системи, а не люди. А ми продовжуємо робити так, як і робили. Маленька радянська армія проти великої радянської армії.
Ви абсолютно праві тут. Тому я кажу, що управлінська перевага має бути досягнута в Україні. І, на жаль, це питання не до Міністерства оборони, бо Міністерство оборони може налагодити логістику чи закупівлі. А тут питання, скоріш, до вищого військового керівництва країни і до Генерального штабу. Наскільки мені відомо, кілька разів групи громадські намагалися запропонувати свою, свою співдію. Ми бачимо, що ті підрозділи, які зараз керуються в абсолютно інший спосіб, там, де очільники прийшли з бізнесу чи з управлінського сектору, там набагато краще і система управління, і озброєння, і менше втрати, і вища ефективність. Так нам потрібно поширювати ці практики. Я сподіваюся, що найближчим часом командування е, зможе знайти в собі сили е, змінити цю систему управління. Питання до президента. Наскільки я розумію, президент готовий до всього цього, але е, йому потрібно змінювати, радикально змінювати власну команду. Він почав робити це очищення, але е, це, це ще тільки початок процесу. Сподіваюся, що вже е, чинний керівник е, офісу, окрім питань переговорів, зможе зайнятися і питанням покращення системи управління.
З Україною тут зрозуміло, ми в війні. З одного боку, не зрозуміло, чому ми так повільно адаптуємося під виклики війни. З другого боку, ми бачимо Європу, яка бачить, що відбувається на сучасному полі бою, які наслідки того, що воюють старі системи. Але при цьому всьому вони не намагаються нічого змінювати. Вони на, на навчаннях, їхні танки їздять без мангалів. Вони на останніх навчаннях українські дронарі просто два батальйони е, натівських військ отак от вивели за добу із ладу, і вони почухали потилицю, сказали, треба ж як буває. Тобто ми в якійсь дивній спіралі, яка з одного боку нас не піднімає вгору, а навпаки затягує донизу. Таке враження, що не робиться висновків стратегічних ні там, ні тут.
Абсолютно. Абсолютно, ви тут праві на сто відсотків. Європа, пам'ятаєте, був такий ще радянський мультик про черепашку, яка завжди запізнювалась по відношенню до сезону.
Да.
То ось це, це так виглядає Європа. Виходить з парасолькою, а вже сніги. Вийшла на лижах, а вже весна, і все, все цвіте.
Весна.
Потрібно було ухвалювати рішення в дві тисячі восьмому році, але ці рішення Європа ухвалила в двадцять другому. В, в, ті рішення, які зараз Європа ухвалює, мало бути ухвалено в двадцять другому. І так постійно нам кажуть, ніколи не буде та, ніколи не буде Таурусів, так само, як ніколи не буде Стінгерів, ніколи не буде еф шістнадцять, ніколи не буде Хаймарсів. Європа зараз має перейти до логіки підвищення власної конкурентоспроможності. Це дуже важливо, Європа запізнюється з цим. Друге, створення європейської армії. Знов це просто розмови були на Мюнхенському безпековому форумі, але е, Європа має запропонувати реальні дії. І реальні дії робить вже Україна. Україна показала європейську армію. Тепер до цієї європейської армії на базі Збройних сил Сил оборони України мають долучитися французькі, німецькі, датські, норвезькі військові. Україна, Україна має стати ядром оборонного союзу, не тільки європейської армії. Не має бути ситуації, коли за безпеку Європи гинуть, гинуть тільки українці. Зрозуміло, і президент казав це на Мюнхенському, на Мюнхенській конференції безпековій, що це не, не його має бути звернення, а що це має бути інтенція і прохання самих з європейських лідерів. Вони дозрівають до цього, але дуже-дуже повільно. Вони бачать власну соціологію, але так само і ми бачили нашу соціологію. Поляки при настанні війни поїдуть в Іспанію, німці поїдуть де, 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 куди поїдуть іспанці, цікаво, в Сполучені Штати Америки, там ніхто не, не чекатиме європейців.
Андрій, тридцять хвилин, тридцять секунд маємо. Маємо тридцять секунд.
Відповідно, відповідно, безпековий союз, стратегічна оборона спільно з Європою і нейтралізація ворога, довершення санкцій, перенесення війни на територію Росії.
Резюме. Пане Андрію, дуже дякую за ємність, за аналітику.
Дякую.
Андрій Длігач був з нами. Спасибі. Доктор економічних наук, голова Ради коаліції бізнес-спільнот. Спасибі.